Дитячий клуб «Козацька лицарська школа» – це, по суті, альтернативне навчання для дітей. Розкажу кілька слів про наш гурток «Мистецтво бою «Гопак» і скажу, що наше навчання відбувається на основі козацької народної педагогіки, і воно відбувається в кількох напрямках – фізичному, духовному і розумовому. Підготовка людини, яка займається мистецтвом бою гопак, складається з кількох елементів. Перше – це технічна підготовка, тобто вивчення самого бойового мистецтва гопак. Друге – це фізична підготовка.
Вивчаємо ми роботу руками, ногами, це стрибкова техніка, унікальна для нашого виду двобою низова техніка. Вивчається гарцювання на конях, вивчається робота з стародавньою зброєю, такі як палиці, спис, шаблі, довбня, барка.
В козацькій лицарській школі ранній розвиток проходить в чотирьох групах. Групи складаються до шести дітей. Заняття починаються з дев'яти місяців до чотирьох років. Малюємо, ліпимо, аплікація, математичний блок, вчимось рахувати до десяти та відповідати на питання, скільки всього. Також велику увагу приділяють на розвиток активного словникового запасу. Проходить підготовка руки до письма. Починаємо вчити літери, голосні та приголосні. Останні п'ять хвилин на занятті проходить соціальна гра. Це коли діти спілкуються та граються самостійно, без втручання дорослих. Дорослі тільки спостерігають. На наших заняттях діти соціалізуються та психологічно і фізично готуються до школи.
В Козацькій лицарській школі є гурток з хореографії. Займаються діти від трьох до дванадцяти років. Діти вивчають основи класичного танцю, акробатику, гімнастику, а також народний танець. Діти беруть участь у міських та всеукраїнських конкурсах та фестивалях.
Тут діти навчаються бачити навколишній світ, спостерігаючи різні предмети, їхні кольори, відтінки. Таким чином ми вчимося пізнавати світ. В нашій групі діти різного віку – вісім, дев'ять, шість років, є молодша група – п'ять років. Діти навчаються малювати такими матеріалами, як акварель, гуаш, акрил, пастель, кольоровий олівець. В нашому гуртку діти розвивають свою фантазію, відкривають свій внутрішній світ і знаходять самі себе через творчість.